Доброго дня, доброго здоров'я. Хочу показати приколясик в полі. Прикол. Лежить. Як він там називається? Цей прикол. Як ти, курва, називається? Не знаю, як воно там називається. Видно, не видно. Ша-32, Ша-33, 9М 79, 01, 100 тисяч, Ша 87 50 195, 87 50 195. Оце така курва мать її, нехай так. А ну. Хе-хе-хе. Дура. Ты откуда к нам такая? А? Курва мать тебе. Ого, дупло. Ого, що тут? Що тут коїться? Ой, блядь. Вже бджоли тут гудуть. Ну, коротше, клас. Да? А, то це вона, походу, тут бахнулась. Ось сюди то. І туди трохи прилетіла. Приземлилась, блядь. Піздавця. Як тебе, курва, звать? Путін хуйло? Точно. Якось так. Зійде вільне сонце над Україною. Обіцяємо.